Мама, тато, я – спортивна сім'я. Саме під таким гаслом минулими вихідними на центральному стадіоні спортивного клубу «Подільськ» був проведений міський етап всеукраїнського родинно-спортивного свята, в якому брали участь учні восьми ліцеїв та гімназії імені Дмитра Конокеєнка разом зі своїми батьками. Цей захід не лише сприяв популяризації здорового способу життя серед молоді, але й стимулював активну родину взаємодіяти. Батьки разом зі своїми дітьми брали участь у різноманітних спортивних змаганнях від бігу та стрибків до веселих естафет. Кожен момент свята пронизувався радісною атмосферою єднання та співпраці. Через гучні заклики та аплодисменти вболівальників атмосфера свята переповнювалася емоціями та відчуттями спільності. Вони були справжніми підтримуючими агентами, що стимулювали учасників до високих результатів та допомагали створити незабутню атмосферу спортивного свята.
Дуже вдячні організаторам такого свята. Це з'єднує і поєднує наші родини. А, а наш колектив – це наша велика родина, і ми завжди раді підтримати наших вболівальників, учасників, всіх, хто приймають участь в цьому великому святі для нашого...
Україна понад усе!
Так.
На заході також був присутній начальник управління освіти і гуманітарної політики Володимир Самборський. Він привітав всіх учасників та подякував родинам за участь.
Шановні учасники наших сьогодні змагань, в першу чергу я вам хочу подякувати, що ви знайшли час, зібралися на стадіоні. Я думаю, що ви отримали позитивні емоції. Сьогодні таке в нас життя, що не завжди є час провести так його активно з дітьми. Тому я дуже радий, я бачу, що вам сподобалось. Я думаю, що е, такі змагання вони зближують, згуртовують сім'ю і загалом нашу громаду.
За результатами змагань перше місце посіла родина Малиновських, ліцей номер один.
Ми очікували в першу чергу просто отримати гарні емоції, прийняти участь. А дуже вдячні за такі цікаві змагання, за те, що заохочуєте нашу юну молодь і даєте можливість нам, як батькам, приєднуватись до цього. Це дуже приємно, це дуже круто, що ми приймаємо таку участь в вихованні особистості юної молоді.
Друге місце посіла родина Павлюк, ліцей номер три. І третє місце – родина Січко, ліцей номер чотири.
Мені дуже-дуже сподобалося з батьками проводити час.
Це було і дитині захопливо, і цікаво, і нам також трошки так урізноманітнили наш вихідний день.
Діти трошки більш серйозніше до цього відносяться, було видно по своїй дитині. Я бачила, що якщо ми десь трошечки програвали команді, він засмучувався. Проте головне участь і такий відпочинок, таке спілкування. І діти поспілкувалися між собою, і батьки. Це було цікаво, захоплююче.
Всі інші сім'ї були нагороджені грамотами за участь, призами та смачною піцею. Цей день залишиться незабутнім не лише через спортивні досягнення, але й через радість спільного часу та взаєморозуміння. Ксенія Соболевська, Ілля Биюль, телеканал КЕТ.